Божий народився, застеляйте стол. Двері утворі, двері, весела новина. Хай зайдуть гості, хай зайдуть гості з міста Вифлеєма. Слава Богу, мир в цій хаті, перестаньте сумувати. Ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ не звеселився, бо син Божий народився. І ви, браття, звеселіться, рождену поклоніться.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила, аж до Вифлеєму, в ту країну незнайому, де пречиста мала сина, світ добром обдарувала.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами.
Там ангели стали в лаву, слава Богу заспівали.
Пастирі там поклонились, Богу щиро помолились.
І славили Бога Сина, що прийшла свята дитина.
О, що я бачу, що я чую, що ви таку святою, таку студень мандрувати, чи не робиш в хаті шисте, трохи випити та з'їсти. Те, що Мошко вам приніс і поставив перед ніс. Пані Мошко, де ви? Е! Е!
Зашурився, може тому, що в вертепі Месія народився. Ах, за того Месію, скажу я ті на вуху, заводиш там гендель, то чихав.
О ні, того вже не буде. Не такі вже милі люди, щоб із мошко гендель мати, а про Бога забувати.
Хто вклонитись Богу хоче, той збирається в дорогу, чи там студень, чи зима, перешкод їм нема.
А в таке воно новина, зараз Іродом прийду. Е!
До роботи й біда, нікого кругом нема. Якщо жид Ірода зійшле, тоді все пропаде.
Он що люди якісь ідуть, певно, з дороги збились. Треба їх зупинити і допомоги попросити.
Що ви за люди? Звідки путь тримаєте? Куди ви мандруєте? Може, тут відпочинете, заночуєте?
Запорожець я із Січі, що боровсь не раз, не двічі, з турками, москалями, тара- татарами й ляхами. Впав я в нерівнім бою за Україну вільну. Триста літ лежав в могилі і аж нині став із неї, щоб Ісуса привітати і йому поклін віддати.
Я український січовий стрілець, також волю Україні здобував. І за неї у боях жорстоких своє молоде життя віддав. Там, на горі, на Лисоні, недалеко звідси, довго ми билися, серця наші відвагою горіли, але встояти не було сили, і ми всі як один полягли. І тепер я встав, щоб Ісусу вклонитись і на нашу Україну подивитись.
Я хлопець тутешній із цього села, тут народився, зростав і кохав. Як ворог прийшов, вступив я упа, в бою з москалями упав. Я вчився відваги у вас, козаки, співав я пісні січові, та знаю, немарно ми полягли за волю країни своєї.
Низько кланяємося вам, героям України, і просимо, благаємо, щоб ви Ісуса захистили.
А, от сюди, сюди, мій царю! Дивись, зібрались непокірні! У небесному царю всі до одного вірні! Е!
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. Ану кажіть, що ви за люди, а то зараз всім страшна кара буде. Пастушків я накажу кійками шмагати, всіх інших вояків в тюрму сховати, бо я Ірод цар, для підданих не жалію кар. І ще я дуже розізлився, що Ісус на світі народився.
Мовчи, Іроде проклятий, вже прийшов твій час вмирати, вже не будеш царювати, горе і біду сіяти.
Моє царювання – це могили, що всю землю сибірську вкрили. Це море сліз материнських і дівочих, виплаканих поночі.
Це мільйони жертв невинних, які по тюрмах повмирали, яких ми досі пам'ятаємо, за них тебе скараєм.
Замовчте ж ви прокляті, бо скарає вас тій хаті.
Не грози, бо я меч маю, зараз смертю покараю.
А-а-а!
Там ні зв'язки не робіть сюди, як сіно, бо я там все сіно тримаю.
Слава Богу в висоті і мир всім людям на землі, а вам, героям українського народу, Бог дасть винагороду за те, що Ірода скарали і Ісуса врятували. Вже воскресла з мертвих, з мертвих наша вітчизна, наша Україна, мила дорога. По віках неволі вийшла вже з тюрми, де її дерзали злобні кати, порвали кайдани, що стискали вас, задавали рани через довгий час. Там відмінили права до життя, але нині свобода. Колядуємо нині у цій хатині, щоб звучала Божа слава на всю Україну.
Нова радість стала, яка не бувала.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився.